Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні проводимо спільне засідання постійних комісій районної ради з питань соціальної політики, охорони здоров'я, освіти, культури, фізичної культури, спорту, туризму, екологічної політики та охорони навколишнього середовища та комісії промислової політики, транспортної інфраструктури, енергетики та енергозбереження, зв'язку, сфери послуг, підприємництва та захисту прав споживачів. Значить, порадившись з колегою Юрієм Осіповим, прийняли рішення щодо головувати на спільному засіданні буду я. Так, для з'ясування кворуму обох комісій пропоную провести перекличку. Так, отже, комісія з соціальної політики, охорони здоров'я, освіти, культури, фізичної культури, спорту, туризму, екологічної політики та охорони навколишнього середовища Балакін. Балакін є?
Да, я. Да, є.
Так, Дяченко є, Дятлов Сергій
Є, є.
є, Кулікова Надія немає, Мірзаян Анушик є, є? Є.
Так, добрий день, є.
Так, добрий день. Астафійчук Тетяна.
Є, є.
Бачу.
Добрий день.
Рябенко Олександр.
Доброго дня, є.
Так, доброго дня є. Так. Присутні від загального складу
Шість.
6 людей. Так. Комісія з питань промислової політики, транспортної інфраструктури, енергетики та енергозбереження, зв'язку сфери послуг, підприємництва та захисту прав споживачів. Так, Євтушенко Володимир. Ну, бачимо, немає.
Отправили?
Канарський Дмитро.
Алло, алло, отправили, да?
Канарський Дмитро.
Давайте. На тест.
Був тільки що, щось не бачу.
Да.
В учасниках є,
Немає в учасниках.
вже випав.
Да, випав. Ну ладно, поки немає, але має підключитися. Так, Малиш Христина, доброго дня, бачу. Бачу вас. Так, Матвієв Ігор. Доброго дня. Так, Ігор, так, бачу, Ігор. Так, Ігор.
Я вас слухаю.
Все. Дякую, дякую. Ігор Матвійович на зв'язку з нами, да. Ой, Матвієв. Так,
Там зв'язку, значить, я протокольно, я продивився все питання, я за.
Добре, дякую, дякую. Так, Аніщенко Віктор.
Все, добре,
О, Дмитрій Канарський приєднався. Так, Аніщенко Віктор. Немає?
Щось не бачу.
Важна причина. Осіпов Юрій є.
Є.
Рушанян Альона немає.
Відсутні.
Так.
Значить, присутніх 4 людини, це достатньо для кворуму, є присутні. Так, отже, кворум з кожної комісії є. Засідання правомочне, розпочинаємо нашу роботу. Так, необхідно визначити секретаря для ведення протоколу спільного засідання. Так, я пропоную Рябенка, щоб він був секретарем Олександра. Хто за, може, є інші якісь пропозиції?
Підтримуємо.
Немає заперечень, да?
Балакін за. Да, Балакін за.
Не маємо заперечень.
Все, немає заперечень. Так. Значить, відповідно до регламенту Ради, проект порядку денного та матеріали спільного засідання постійних комісій вам були надіслані для ознайомлення на електронні адреси. Є зауваження, пропозиції до проекту порядку денного? Немає, да? Якщо немає, значить, пропоную провести поіменне голосування за затвердження проекту порядку денного спільного засідання. Так, голосуємо. Так, Балакін.
Балакін за.
Дяченко за. Дятлов.
За.
Кулікова немає. Мірзаян Ануш.
За.
За. Астафійчук Тетяна.
За.
За. Рябенко Олександр.
За.
За. Так, Євтушенка немає. Канарський Дмитро.
За.
За. Малиш Христина.
За. Підтримуємо.
За. Матвієв за, він нам озвучив, да. Оніщенка немає. Осіпов Юрій.
За.
За. Рушанян нема. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 людей за. Так, за 10. Проти немає, утримались немає. Не брали участь у голосуванні. Раз.
Всіх, що були, всі брали.
А, всіх, що були, всі брали. Так, порядок денний затверджено. Дякую. Так, отже, на порядок денний винесено одне питання про проект порядку денного 20-ї позачергової сесії районної ради 8-го скликання. Доповідач Алла Каштанян, заступник голови районної ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Вам пропонується на проект порядку денного 20-ї позачергової сесії районної ради 8-го скликання, <clears throat> який відбудеться у дистанційному режимі 21 числа, 21 листопада. Планується на 11 годину, але ж ми вам ще Про час проведення буде додатково надана інформація, тому що зараз знову відключення світла, подивимось, який буде графік, як буде, ну, згідно того графіку, що є зараз, то на 11 годину нам підходить. Ну, додатково буде ще інформація вам. Значить, до проекту порядку денного, як я сказала, 12 питань. Перше питання про прийняття прав засновника та затвердження статуту комунального підприємства Палац урочистих подій «Лілея» у новій редакції. Значить, це питання було розглянуто на комісії житлово-комунального господарства, воно було ними затверджено та винесено на розгляд сесії, але ж більш досконально зараз розповість заступник голови районної ради Ігор Копійка.
Шановні колеги, добрий день. Значить, у нас перше питання по порядку денному – це прийняття прав засновника та затвердження статуту комунального підприємства Палац урочистих подій «Лілея». Це технічне питання. В 2021 році нам Новоодеська районна рада передала це комунальне підприємство, воно не працює, там немає директора, боргів там немає. Тому чисто технічне питання, ми вступаємо в права засновників і потім ми запускаємо процедуру ліквідації, ліквідовуємо його. Так що пропоную підтримати та винести на сесію. Дякую.
Питання до Ігоря Копійки. Нема? Слідуюче питання
Ви звук себе сделайте, вы же ничего не слышите.
проекту порядку денного про прийняття прав засновника та затвердження статуту комунального підприємства Новоодеський Будремінвест у новій редакції. Ігор Копійка, будь ласка, доповідайте.
Шановні колеги, це таке саме питання, як було і перед цим, чисто технічне. Ми входимо в права засновників, запускаємо процедуру ліквідації, ліквідовуємо підприємство. Також немає ні директора, ні боргів, нічого немає. Чисто технічно. Прошу підтримати і винести на сесію. Дякую.
Питання до Ігоря Копійки. Слідуюче питання про надання згоди на безоплатну передачу майна матеріальних цінностей спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївської області до комунальної власності Коблівської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області. Ігор Миколаївич, будь ласка.
Шановні колеги, мова йде про те майно, яке зараз знаходиться в Коблівській територіальній громаді, яке було передано Березанською районною радою до Коблівської територіальної громади. Це майно підприємства «Причорномор'я». Воно у нас задвоїлося по акту прийому передачі, тому ми зараз просто Автоматично його також передаємо до Коблівської сільської ради, для того, бо вони запустили процедуру об'єднання двох комунальних підприємств, у них там їх два є, щоб зекономити свої кошти. Тому вони там з одного підприємства будуть з цього Причорномор'я, все майно передається другому комунальному підприємству. Тому ми чисто технічно проводимо рішення щодо безоплатної передачі майна, яке було задвоєно в акту прийому передачі. Тому прошу підтримати та винести на сесію. Дякую.
Питання до Ігоря Миколайовича є? Дякую. Слідуюче питання, четверте. Про передачу в оренду управлінню забезпечення взаємодії з органами місцевого самоврядування Миколаївської районної військової адміністрації нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області. Це кабінет тут у нас в Варварівці в приміщенні Миколаївської районної ради. До нас звернувся голова Миколаївської районної військової адміністрації, щоб ми передали в оренду один кабінет для управління забезпечення взаємодії з органами місцевого самоврядування. Прошу це питання підтримати та винести на розгляд сесії. Питання є з цього приводу?
Ну, це якийсь додатковий кабінет?
Слідуючий. Це один кабінет коло мене в торці на першому поверсі. Він пустий стоїть.
А, ну додатковий кабінет для адміністрації. Я зрозумів.
Так.
Добре. Нема запитань.
Там раніше сидів начальник фінансового відділу, він уже 2 роки пустує, тому вони звернулися, щоб ми дали їм цей кабінет. І вони там, тому це пропонуємо, щоб винести на розгляд сесії. Слідуюче питання – це питання щодо блоку до постійних комісій. Ви всі ознайомлені з нашими документами, ми вам всі на електронку скинули і ви читали про те, що зараз ми пропонуємо вам зробити з 6 постійних комісій 3. Таким чином зменшити кількість постійних комісій, але збільшити кількість депутатів в цих комісіях. Чому? Тому що депутати вибувають у нас вже зараз з 54 48 депутатів, і на їх місце, це ОПЗЖ, на їх місце депутати не заходять, плануються ще заяви. Це раз. Тоді зараз знову відключення світла, депутати не можуть приєднатися до нас, немає інтернету, тому дуже важко робити комісії, щоб був кворум. Тому ми і прийшли до такого висновку, що треба зменшити кількість комісій, збільшити кількість депутатів в цих комісіях. Для того, щоб це зробити, нам необхідно зробити зміни до регламенту. Тому слідуюче питання, яке виноситься на проект порядку денного сесії, це про внесення змін до регламенту Миколаївської районної ради Миколаївської області 8 Скликання. Ми пропонуємо статті 43 регламенту Миколаївської районної ради, яке затвердженим рішенням районної ради від 23 грудня 2020 року, статті 43 зробити такі зміни. Протокол пленарного засідання районної ради, перше речення викласти в такій редакції. Пленарне засідання районної ради протоколюється та супроводжується відеозаписом. Ви знаєте, що у нас зараз всі засідання комісії, засідання сесії, це йде з відеозаписом. В статті 51 постійної комісії районної ради пункт 1.7 викласти в такій редакції. Утворення постійних комісій районної ради здійснюється з урахуванням вимог закону України про місцеве самоврядування в Україні та цього регламенту. У Миколаївській районній раді створюються 3 постійні комісії. Максимальний склад постійної комісії – 18 членів постійної комісії. У випадку, якщо кількість заяв депутатів на входження до однієї з постійних комісій перевищує максимальний склад такої комісії, остаточне рішення щодо персонального складу комісії приймають голови відповідних фракцій. У нас засідання фракції відбулося в четвер, це було у нас 14 листопада, де ми збирали, голова районної ради збирала всіх голів фракції і вирішували ці питання. Є питання з цього приводу щодо змін до регламенту?
У мене є питаннячко, можна?
Так.
Більше до колег. Скажіть, будь ласка, шановні депутати, а чи погоджувало з вами це питання до того, як документ з'явився у вас на пошті? Тому що з нашою фракцією це питання не погоджувалося, і ми його побачили вже як готовий документ, і вже після того було засідання фракції. Можливо, з кимось погоджувалось, з нами ні. Можливо, ні з ким не погоджувалось. Ну, по-чесному, тобто знали ви про це до того, як воно до вас прийшло, чи ні?
Ну, про це вже заздалегідь попереджали. Якось це.
Пане Юрію, вас особисто питали, до складу якої комісії ви хотіли увійти, враховуючи, що буде зменшення з 6 до 3?
Увійти чи вийти?
Увійти чи вийти? Ну, тобто,
Увійти, да, це обговорювалося.
з вами обговорювалося, я почув, добре. Можливо, з кимось ще обговорювалося.
Ви маєте на увазі з головою фракції обговорювалися, чи щоб особисто з кожним депутатом?
Ну, взагалі-то кожен депутат, він якась людина, особистість. Ну, і з головою фракції хоча б напередодні потрібно було.
Ну, я так розумію, що повинні були обговорити з головою фракції, голова фракції мала донести до депутатів фракції.
Так, шановні колеги, кому я відповідаю?
Ну, це було 14 листопада.
Рябенко Олександр. Да, дивіться, це питання було мною анонсовано на минулій сесії. Я казала в кінці, що буде запропоновано скорочення комісій.
Мною було підготовлено, оскільки по закону я подаю ці пропозиції, вони були розіслані, а потім вже після того, як розіслали, ми збирали засідання з головами фракцій. Тому ні, завчасно ні з ким не обсуждалося.
Я почув.
Це було, да, і зараз на комісіях той же виносили, ми ж після засідання фракції міняли склад. Тобто ні, заздалегідь ні з ким це не обговорювали. Добре. Ну, якщо є якісь ще зміни, то, будь ласка, озвучте.
Добре, я почув.
Але ж
Ні, у мене ніяких змін немає, в принципі. Тобто, як ви запропонували, було
Ні, цей проєкт рішення і склад комісії був запропонований мною, ну, відповідно до слияння двох комісій. А вже потім на наступний день було на засідання голів фракцій, і ми, ну, трохи там коректували, але проєкт рішення з коректировкою був надісланий того ж дня всім.
Да, я бачу. Враховуючи, що у нас іде зменшення комісій і оптимізація роботи, і ми там розуміємо ці питання, можливо, розглянути нашу заяву нашої фракції про зменшення кількості заступників голови районної ради, враховуючи, що комісій становиться менше, питання у нас скорочується, здебільшого ми передаємо або ліквідуємо підприємства, тому, Ганна Володимирівна, розгляньте це питання, можливо, до сесії ви встигнете його включити до порядку денного. Вам
Добре, ну це, по-перше, інше питання, вони не стосуються.
це інше питання, так, це інше питання.
Да. Добре, Сергій Колесник, голова фракції, надіслав нам клопотання, але, чесно кажучи, ми ще його не роздрукували, не ознайомилися, оскільки йдуть комісія, ми перенесли з часу в зв'язку з відключенням світла, тому що зараз закінчиться комісія, і ми до цього питання повернемося.
Да, і як нагадати іншим колегам, що питання щодо заступників та комісій, кількісний, якісний склад було з нами погоджено з усіма нами на першій сесії. Якщо це питання розглядати на сесії в четвер, то, можливо, питання, яке ми пропонуємо, також туди включити.
Ну, добре, але ж розумієте, скорочення комісії, скорочення заступників – це, ну, не пов'язані питання, це ніяк не впливає на процес роботи. Але добре, таке клопотання є, ми його отримали, але ж кажу, зараз закінчиться комісія, ми до нього повернемося, ознайомимося і будемо розглядати це питання.
Добре, дякую.
Добре, дякую.
Ще питання з цього приводу є? Слідуюче питання про внесення змін до положення про постійні комісії Миколаївської районної ради Миколаївської області 8-го скликання. Значить, ми пропонуємо на розгляд сесії питання про зміни до положення, в яких в статті 3 частину другу викласти в такій редакції. У районній раді створюються три постійні комісії. Частину шосту викласти в редакції: кількісний склад кожної постійної комісії визначається районною радою і не може становити менше, ніж 10 депутатів та більше, ніж 18. І статтю 6 викласти в такій редакції. Миколаївська районна рада утворює такі постійні комісії. Перше, з питань законності, регламенту, бюджету та регуляторної політики. Друге – з питань соціальної політики, екології та земельних відносин. Третє – з питань комунальної власності та розвитку інфраструктури. Запитання. Дякую. Про утворення постійних комісій Миколаївської районної ради Миколаївської області. Значить, сьоме питання. Ми пропонуємо, вже казали, збільшити кількісний склад за рахунок зменшення кількості комісій і утворити такі комісії. Перше, з питань законності, регламенту бюджетної та регуляторної політики, з питань соціальної політики, екології та земельних відносин, і третє, з питань комунальної власності та розвитку інфраструктури. Це організаційне питання, яке повинно бути у нас. Слідуюче питання про обрання складу постійних комісій Миколаївської районної ради Миколаївської області 8-го скликання. Вам всі надсилалися ці матеріали після засідання фракції, після засідання з головами фракцій. Тому є необхідність зачитувати кожну комісію і кожний склад комісії. Зачитувати чи ні? Скажіть, депутати, будь ласка.
Мені особисто не треба.
Необхідності нема. Дякую. Тому пропоную.
Ми ж всі отримали документи, мабуть, всі прочитали.
Так. Тому я і питаю, може хтось хоче, щоб я зачитала, тому я і спитала.
Зачитувати фамілії зараз. Ну, якщо хтось хоче, я особисто к вам <laughs> підійду до кабінету, ви зачитаєте мені, але щоб зараз не витрачати час.
Якщо...
Да, дякую.
Добре. Тому пропоную дане питання про обрання складу постійних комісій Миколаївської районної ради Миколаївської області винести на розгляд сесії. Слідуюче питання про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Миколаївської області 8-го скликання Малиш Христини Михайлівни. Малиш Христина Михайлівна написала заяву про її...
Та що ж такое, Христина Михайлівна, та що ж такое ви?
Ну так, ну хоче.
Ну, життя, знаєте, життя, воно таке непередбачуване.
Скільки можна вас повертати вже, а? Скільки можна вас повертати?
Ну, думалось одне, виходить інше.
Тому
Але в будь-якому випадку я вам всім дуже-дуже вдячна за ці роки. Ви всі дуже чудові люди, і мені було дуже приємно познайомитися з вами, працювати, спілкуватися. Я сподіваюся, що від такого мого рішення нічого не зміниться, і ми будемо далі вітатися, підтримувати зв'язок. Ну і в разі, якщо я можу чимось допомогти, чисто як людина, ну, з своїми якимись професійними навиками, я завжди буду рада.
Тобто бачу в голосі, що голосуємо проти.
пропоную...
<laughs>
<laughs>
Да, пропоную дане питання винести і задовольнити заяву Христини.
Вибачте, у мене камера зараз чомусь не працює. Я хотів все ж таки запитати Христину, а яка причина? Ви можете нам її назвати, чи ми, ну, зважаючи на те, що ви вже вдруге нас хочете покинути, потім передумали, чи є вірогідність, що ви ще раз передумаєте перед сесією?
Я думаю, що вірогідності ще раз змінити свою думку не буде. Перший раз були чисто сімейні обставини, і, ну, не хочу їх афішувати, але, ну, пройшло трошки часу, і все-таки, ну, це рішення, яке ми прийняли в сім'ї, воно є остаточним.
Добре, дякую.
Ще питання є з цього питання? Слідуюче питання, яке ми вам пропонуємо на розгляд сесії, про внесення змін до складу президії Миколаївської районної ради Миколаївської області 8-го скликання. Значить, Христина Малиш входила до складу президії. Зараз депутатська фракція політичної партії «Наш край» принесли нам протокол їхнього засідання, де вони пропонують до складу президії включити Євгена Євгеновича Літвинюка. Тому пропонуємо це питання також винести на розгляд сесії. Питання є? Дякую. Значить, слідуюче питання про дострокове припинення повноважень депутата Миколаївської районної ради Миколаївської області 8-го скликання Аніщенка Віктора Аніщенка. Значить, це у нас він іде від політичної партії «Європейська солідарність» і особисту заяву приніс про складення ним депутатських повноважень. Він зараз <clears throat> воює і тому просив, щоб його заяву теж винесли на це питання, винесли на розгляд сесії і задовольнили його заяву. Слідуюче питання про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Миколаївської області Остапчук Ольги Миколаївни. Значить, Ольга Миколаївна написала заяву, вона від політичної партії «Наш край» і звернулася до нас з особистою заявою про складення депутатських повноважень. Тому вона дуже просила, щоб задовольнили і винесли на розгляд сесії.
Питання є? Ми розглянули з вами весь порядок денний нашої, весь проект порядку денного нашої 20-ї позачергової сесії. Якщо питань нема по всім питанням, прошу голосувати. Олександр Володимирович, вам слово.
Так, якщо немає питань, так, то пропоную рекомендувати. А?
Питаннячко. Я просто на пошті бачу ще файл, додаток до рішення. Ага, і Чорноморя, все, вибачте, я зрозумів, про що це. Питання, вибачте.
Все, да? Нормально? Так, якщо більше немає питань, значить, пропоную рекомендувати голові районної ради Ганні Коверзнєвій винести запропонований проект порядку денного на розгляд 20-ї позачергової сесії районної ради. Тобто голосуємо, колеги, поіменно. Балакін.
За.
Дяченко за. Дятлов Сергій.
За.
За. Кулікова Надія. Немає. Мірзоян Анушик.
За.
За. Остафчук Тетяна. Остафійчук, вибачте.
За.
Рябенко Олександр.
За.
За. Євтушенка немає. Канарський Дмитро.
За.
Малиш Христина.
За.
Матвієв Ігор. За. Він з нами на зв'язку був, сказав, що все підтримує. Так. Оніщенко Віктор. Немає. Осіпов Юрій.
За, підтримую.
Рушанян Альона немає. Так. Значить, за. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 10. За 10. Так, значить, рішення прийнято. Да. Шановні колеги, всі питання порядку денного комісії ми сьогодні розглянули. Якщо які будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення комісії?
Хочеться відзначити в кращу сторону. Просто
Да.
дякую, почули.
Готуємось, намагаємось, удосконалюємось, робимо все, щоб вам було зручно, щоб не було інших питань. Да. Тому приїхав в районну раду, тому що, можливо, були б перебої там з інтернетом, з живленням, з всім іншим. Тому приїхав і веду комісію як так, щоб вам було зручно, колегам.
Я думаю, що сьогоднішнє засідання сподобалось всім. Ясно, чітко, конструктивно, все зрозуміло і менше питань.
Будемо намагатися, щоб так далі і було. Дякую, дякую, Олександр, дуже дякую. Так, якщо немає зауважень, значить, я дякую цьому складу.
за активну та цілеспрямовану роботу. Сподіваюсь, що новий склад також буде працювати дієво і конструктивно. Дуже вам всім дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Шановні депутати, дякуємо всім за роботу.
Христина Михайлівна, вам особисто дякуємо. Дуже радий вас був бачити. І всього вам найкращого. І якщо вам потрібно буде, теж звертайтесь, будь ласка.